Чи траплялося вам опинятися поряд із кимось, чия зовнішня доброзичливість здається бездоганною, але всередині, на рівні тонкої інтуїції, щось не в'яжеться, ніби легкий вітерець несе запах грози? Чи відчували ви той ледь вловимий дискомфорт, що пронизує душу, наче тінь від хмари, яка ще не закрила сонце, але вже затемнює обрій? Карл Густав Юнг, мандрівник глибинами людського духу, говорив про тінь, ту частину нас, яку ми ховаємо в найтемніших закутках свідомості, але яка завжди знаходить шлях назовні, проникаючи в наші слова, жести, ставлення до інших. Коли заздрість чи прихованаВорожість корениться в серці, людина витрачає неймовірні зусилля, аби замаскувати її під маскою дружби, але повністю приховати не вдається. Тінь просочується крізь щілини, проявляючись у дрібницях, які ми іноді ігноруємо, вважаючи випадковими. Сьогодні ми зануримося в 8 незаперечних ознак прихованої ненависті, тих тонких ниток, що тчуть павутину фальші. Будьте пильні. Восьма ознака, найхитріша, вона здатна перевернути ваше сприйняття світу догори дном, змусивши побачити правду за ілюзією. ПрихованаВорожість рідко кричить, вона шепоче крізь іронію, ховаючись за посмішкою. Саркастичні жарти, уїдливі зауваження, ледь помітні кпини – все це замасковано під гумор, але завжди б'є в саме серце ваших цінностей, мрій, досягнень. Ці стріли, загорнуті в оксамит слів, залишають гіркий присмак приниження. А коли ви намагаєтеся вказати на біль, чуєте «просто пожартував, не будь таким чутливим». Це пастка, що залишає вас розгубленим, а кривдника – у ролі невинного. Якщо такі жарти повторюються, торкаючись одних і тих самих струн вашої душі, якщо вони змушують вас відчувати себе меншим, це не гумор, це отрута, що капає повільно, роз'їдаючи довіру. Юнг казав, наша тінь проєктується на інших. Той, хто висміює ваші мрії, несвідомо бореться з власними страхами, з тими аспектами себе, які не може прийняти. Іронія стає зброєю, якою він ранить вас, аби не дивитися в дзеркало власної порожнечі. Заздрість часто проявляється в тихому саботажі, не в громі протистояння, а в шепоті дрібних помилок. Неправильна порада, що веде в глухий кут, забута важлива деталь, спотворена інформація, яка приходить із запізненням. На перший погляд, неуважність. Але коли ці випадковості повторюються саме в моменти вашого наближення до мети, вони складаються в картину системного підриву. Це тінь, що намагається затьмарити ваше світло, аби не бачити власного мороку. Юнг пояснював, той, хто не може змиритися з власним застоєм, проєктує фрустрацію на інших, заважаючи їм рухатися вперед. Ваш успіх стає для нього дзеркалом, у якому відображається власна нереалізованість. Замість роботи над собою – тихий саботаж, що народжується з болю, який людина не хоче визнавати. Це не відкрита війна, а повільне отруєння колодязя, з якого ви п'єте натхнення. Деякі душі не витримують світла чужого успіху. Вони відчувають потребу змагатися, перетягувати увагу, применшувати ваші досягнення.
У мене теж таке було, тільки краще. Чуєте ви замість щирого привітання. Це не радість, а тиха конкуренція, що корениться в комплексах. Юнг стверджував, ми бачимо в інших те, чого бракує нам самим. Той, хто знецінює ваш шлях, намагається уникнути зіткнення з власною тінню, розбиваючи дзеркало, яке ви тримаєте перед ним. Ваш успіх для них – поразка. Вони не можуть порадіти, бо це означало б визнати власну меншість. Замість цього – приховане змагання, що маскується під дружню розмову. Це гра, у якій виграш одного стає програшем іншого, хоча справжня перемога в умінні радіти за іншого без умов. Фальшива турбота – ще одна маска прихованої ворожості. Така людина завжди поруч, завжди готова допомогти, але в її словах бракує тепла. Коли вам справді важко, проблема применшується. Це дрібниці. Коли ви досягаєте успіху, ентузіазм награний, посмішка не сягає очей. Юнг говорив про дисоціацію, емоційну віддаленість, що не дозволяє щиро співпереживати. У основі внутрішній конфлікт, заздрість, яку не визнають, невдачі, які не приймають, мрії, які не реалізували. Підтримка стає небезпечною, бо змушує визнати: у вас вийшло краще, тому компліменти порожні, а радість удавана. Справжня турбота підносить, фальшива тримає внизу, аби не бачити, як ви злітаєте. Контроль під виглядом турботи – витончена форма маніпуляції. Я просто хвилююсь за тебе. Кажуть, критикуючи кожне рішення, змушуючи сумніватися в собі. Ти впевнений? Я б зробив інакше. За цими фразами ховається бажання панувати. Юнг бачив у цьому проекцію внутрішнього хаосу. Той, хто не контролює себе, намагається впорядкувати життя інших. Це ілюзія стабільності. Контролюючи вас, людина уникає власних страхів. Справжня турбота дає крила, маніпулятивна обрізає їх, роблячи вас залежним. Ви маєте право на власний шлях. Не дозволяйте нікому красти вашу автономію під маскою любові. Плітки – зброя слабких. Той, хто говорить про вас за спиною, проєктує власну тінь. Заздрість штовхає применшувати вас, аби почуватися вищим. Ваш успіх нагадує про їхні невдачі, тому репутацію намагаються зіпсувати, перш ніж ви станете недосяжними. Юнг казав, пліткар розкриває не правду про вас, а про себе. Захист, у спокої. Не реагуйте емоційно. Це їхня їжа. Ігноруйте або відповідайте холодно. Діліться лише з перевіреними. Живіть так, щоб вчинки спростовували чутки. Той, хто приносить плітки, понесе й ваші слова. Сильні обговорюють ідеї, слабкі – людей. Коли у вас все добре, заздрісник не може приховати роздратування. Холодна реакція, применшення. Просто пощастило. Або негайне перевершення, а в мене було крутіше. Деякі уникають вас у моменти тріумфу. Ваш успіх ранить, як світло ранить очі, звиклі до темряви. Це дзеркало, у якому вони бачать власну порожнечу. Замість роботи над собою – втеча або применшення. Не витрачайте енергію на тих, хто не радіє за вас. Справжні союзники пишаються вашими вершинами, надихають на нові. І ось восьма ознака – МоваТіла. Слова можуть брехати, але тіло – ніколи. Схрещені руки, напруга в щелепі, уникання погляду, фальшива посмішка, нервові рухи, несвідоме видає правду. Юнг казав, інтуїція – наша древня система попередження. Якщо відчуваєте напругу, довіряйте.
Спостерігайте в різних ситуаціях. Щира радість видно в очах, жестах, позі. ПрихованаВорожість проривається крізь маску. Тіло говорить правду, коли слова брешуть. Якщо інтуїція шепоче щось не так, слухайте, справжні друзі не змушують сумніватися. Захищатися означає слухати себе. Довіряйте інтуїції, навіть якщо зовнішність ідеальна. Встановлюйте межі. Мені неприємні такі жарти. Я ціную своє досягнення. Якщо межі порушують, це вибір, не випадковість, не грайте в їхню гру. На сарказм відповідайте спокоєм. Тобі справді потрібно так говорити. На применшення. Для мене це важливо. Обмежуйте контакт із тими, хто системно підриває. Ваша енергія надто цінна для токсичних зв'язків. Звертайте увагу на вчинки слова без дій, порожнеча. Чи підтримують у скруті, чи радіють щиро. Працюйте над самооцінкою. Чим міцніша впевненість, тим менший вплив чужої тіні. Святкуйте перемоги самі, якщо треба. Оточуйте себе тими, хто бачить вашу цінність без боротьби. Ви заслуговуєте на щирість, натхнення, підтримку. Ваш успіх не потребує чужого схвалення. Живіть так, щоб тінь інших не затьмарювала ваше світло.